Клім, перше питання: як проходять збори, як почуваєтеся, наскільки вже відчуваєте, що приблизно середина зараз тренувальних зборів зимових?
Та все проходить гарно, важкі навантаження, багато тренувань. Ну, збори як збори. Трішки подустали, але, чесно кажучи, я не відчуваю, що вже половина пройшла. Кажеться, що.
Щодо матчу з Фратрією, то досить логічним був результат. У другому таймі забили тричі. От в матчі вчора проти більш статусного суперника Самгорані, як оціните?
Та що я можу сказати? Я можу сказати, що, ну, гарний спаринг. Я не можу сказати, що зараз важливий результат, тому що це збори, і більш важливо отримати ігрову практику та навантаження. Ну, тому, та, чесно кажучи, ці курйозні голи, особливо перший, який ми пропустили, ну, таке буває, це футбол, і нічого страшного в цьому немає.
Без двох центральних захисників граєте, Самар, Якимів, на жаль, два матчі вже не можуть допомогти. От наскільки доводиться варіювати складом, що говорить тренерський склад перед кожним матчем, як потрібно своїх партнерів заміщати?
Ну, це більше не до мене питання, тому що я граю на своїй позиції, ну, та й це більш питання, напевно, для тренерів. Але не таке буває, те, що футболісти получають травму і приходиться замінювати. Нічого такого немає, все добре.
Щодо найближчого офіційного матчу, визначилась вже дата матчу проти Шахтаря, як налаштовуватися, як відчуваєте себе? Ви відчуваєте перевагу перед суперником, який вже змушений був форсувати підготовку, чи все ж таки Шахтар – це є Шахтар?
Ну, Шахтар — це Шахтар, там дуже кваліфіковані футболісти, які грають в Лігі чемпіонів. Та і сказати, що перевага, я не можу сказати. Мені кажеться, напевно, перевага все-таки в них, тому що вони вже грали офіційні матчі. Ну, то я думаю, що більш перевага в цьому в фізичному плані та в плані ігровому, більш на їхньому боці все ж таки. Нам ще треба працювати.